В Ужгороді аматори файерники створили театр вогню їхні виступи прикрашають місцеві свята та неформальні фестивалі відчули енергетику вогню і наші кореспонденти ці приладдя не для забавок, їх використовують для вогняних трюків. Ось стеф палиця по обидва боки якої запалюють вогонь. Ось пуї на ланцюгах чи віяла. Але тренуватися фаєрники завжди починають без полум'я, у тому числі на партнерських виступах. А от у мене два роки досвіду з вогнем і віонел рік. От. Просто на це більше часу треба. Тут вже як іде а більше як. Переживання і за партнера дійсно, щоб от з ним нічого не сталося. Він за мене переживає я за нього. Я менше ростом, Мені більше якось треба там до нього прилаштовуватися. Так виглядають виступи після кількох місяців тренувань. Плавні та наперед вивчені рухи в повітрі створюють картину, намальовану вогнем. Учасники кажуть, що полум'я заряджає їх енергетикою. Оце все дійсно, коли вогонь на тебе він шимить, він гріє. Він манить. і саме оце дійсно, Тому що, коли я починала, я не думала виступати на публіку. А потім так вже склалося, що почалися виступи, що це людям подобається, і це звичайно дуже приємно. Попри складність номерів, підкорювачі вогню ніколи не забувають про безпеку. Вона основний чинник вдалого виступу. В першу чергу це натуральний одяг. Бути такий, щоб не був легко займистим, ну типу джинс-котон. Там його він може пригоріти, але він не буде сам по собі горіти від з нашими інструментами у репертуарі Ужгородського театру вогню. Різноманітні фігури та номери. Найскладнішим був виступ на льоду, бо окрім вогняних викрутасів, доводилося ще й впевнено триматися на ковзанах. Віднедавна фаєрники долучили до своїх виступів ще й піротехніку. Тетяна Лешко, Михайло Товт, БТБ.